Поговоримо про безбар'єрність. Безбар'єрність – це забезпечення рівних можливостей та доступу для всіх людей, незалежно від їхніх особливостей – фізичних, сенсорних, когнітивних, соціальних, до різноманітних аспектів суспільного життя. Це не лише про фізичну доступність – пандуси, ліфти, а й про доступність інформації, комунікації, освіти, працевлаштування, участі в громадському житті, а також про створення безбар'єрної мови та суспільної культури. Види бар'єрності: фізичні, психологічні, інформаційні, комунікативні, просторові, освітні. Є бар'єри фізичні, просторові, але є бар'єри економічні та освітні, коли у людини немає можливостей отримати гідну роботу чи доступ до якісної освіти через те, що вона якось відрізняється. Є бар'єри у ставленні до людини через певні ознаки – вік, стать, колір шкіри, мова, коли вона відчуває своє виключення із соціуму і не має можливості реалізувати свої амбіції та громадські права. Усі ці бар'єри шкодять не тільки певній групі людей, вони шкодять усьому суспільству, адже ми втрачаємо величезний потенціал, відмовляючись взаємодіяти з різними людьми, у кожного з яких свій унікальний досвід. Втрачений потенціал – це втрачені можливості для всіх нас. Саме тому безбар'єрне та відкрите суспільство, де кожен відчуває, що до нього ставляться з повагою, попри будь-які ознаки і статуси, і знає, що у нього є рівний доступ до можливостей, має перспективи для розвитку. Ми в нашому закладі приділяємо цьому питанню велику увагу. Проводимо з дітьми різні види діяльності, бесіди, ігри, перегляд мультфільмів і таке інше. Не залишаємо без уваги і батьків, проводимо з ними різнопланові консультації, бесіди, зустрічі за круглим столом, виховні години. Тож поспішаємо змінювати себе та робити добро, адже безбар'єрність – це про суспільство без обмежень, у якому комфортно всім.